Юрій і Георгій — це одне і те ж саме ім'я. Ану, признавайтесь, ви це знали чи ні? Старше покоління однозначно знало, а от молодші, мені цікаво, чи ви знаєте, що Юрій і Георгій — це одне і те ж саме ім'я. Чому про це згадав? Тому що в нас ось недавно була ситуація, коли клієнтка молода, вона дала ім'я свого діда, він був Григорій, здається, Юрійович. Юрійович. І ми знаходимо його народження, і він там записаний там Григорій Георгійович. І я кажу: от Георгій, будь ласка, ваш прадід, ось це дід. Вона каже: ні, це не мій дід, мій не Георгій прадід, а Юрій прадід. Так я кажу: так Юрій і Георгій одне ж те саме. Її це дико здивувало, вона пішла гуглити, ну, по моїй пораді, щоб переконатися, да, тому що ж, ну, якщо ти чуєш це вперше, це викликає сумнів в декого, але це легко перевіряється там сторонніми ресурсами. То підпишіть, чи знали, що ви Юрій Георгій, і які ще імена перетікають. До речі, Георгій, Єгор, Григорій — це імена теж, які перетікають одне в одного, і якщо ми предка там знаходимо з таким ім'ям, але потім з іншим, і знаходимо по інших документах підтвердження, що це одна і та ж сама особа, то можна це підтвердити. Згадую, цікава, Лаврентія я колись шукав, Лаврентія в католиків, і не міг знайти. По ревізійній казці він Лаврентій був, а оказалось, що Лаврентій і Вавжинець на польській мові — це одне і те ж саме. І я шукаю Лаврентія, не можу знайти, а Вавжинця я давно знайшов, щоб ви розуміли. Розказую цю історію Євгену Чернецькому, а він сміється з мене, каже: так ти його вже знайшов. Вавжинець і Лаврентій — це одне і те ж саме.